Прямую на зустріч бізнес-ком'юніті в Порто, яке я тут розвиваю. Сьогодні в нас буде зустріч якраз присвячена веденню блогу, тому я змонтую відео і буду протягом цієї події висвітлювати, що буде відбуватися. Сподіваюсь, буде цікаво.
На жаль, із зустрічі не вдалося записати відео, але є фото, які я прокоментую для вас. Значить, було сім учасників, ми досить плідно поспілкувалися, познайомились, були і нові люди, так і ті, хто ходять періодично або регулярно на наші зустрічі. Було досить цікаво, інформативно. Декілька слів про тих, хто там є. Максима стартап, це хлопець в червоній рубашці. У Євгена проект, компанія, яка займається проєктуванням, десять людей в штаті, і вони аутсорсять всякі штуки для там виробників автомобілів, дронів, проєктують. А далі у Максима, який сидить поряд зі мною, в нього виробництво для освітлення. Вони освітлюють комерційні приміщення, супермаркети і торгівельні центри. Далі Сергій навпроти мене, це навпроти мене сидів, це будівельник, він робить ремонти під ключ. Дуже корисне знайомство, якщо комусь потрібен ремонт. Далі Святослав, це резидент клубу, він досить регулярно відвідує наші зустрічі, він розробник. Такі от були гості, тема була блогінг, досить плідно поспілкувалися, познайомились, кожен розказав про себе, а також поділилися, у кого є який досвід по веденню блога. Наступна зустріч буде вже цього тижня, в п'ятницю. Зроблю вам невеличкий звіт.